Я дуже хочу дочекатися того часу, коли я буду вам нести тільки позитив і розповідати, як у нас в Херсоні нарешті піклуються за людей, як у нас в Херсоні нарешті стало краще. Я розумію, що фронтове місто, не прифронтове, я наголошую, фронтове. От над нами дрони можуть зараз пролетіти, не дай Бог, ще щось. Але коли в минулому році, у липні місяці, почалося полювання за людьми з дронів, уже тоді не треба було мати дуже високий IQ для того, щоб зрозуміти, що технології розвиваються, що далі вони будуть збільшувати дистанцію і що ми опинимося, врешті-решт, під дроновою атакою в будь-якій точці міста. Нічого не було зроблено, все було на авось. Зелена влада навіть не заклала в бюджет витрати на вересень місяць минулого року. Вони думали, що війна вже в той момент закінчиться. Ну, тобто вони живуть в якійсь паралельній реальності. А тепер дивіться, вчора весь інтернет просто напугало відео, як їде машина на швидкості, у нас їздять між Миколаєвом і Херсоном 160 км на годину. Це не кожна машина і потягне так їздити. Як машина їде на такій швидкості, і з однієї сторони палає машина, і з другої сторони через там 30 метрів палає машина. І от в таких реаліях ми живемо. І зараз, щоб виїхати в той же Миколаїв, на маршрутці треба 100-500 разів подумати, помолитися Богу, одягнути бронежилет, каску не допоможе, сразу кажу. Тобто, розумієте, що? Це називається, извините, буду матюкатися, влади, коли люди не рахують навіть на крок наперед, я вже не кажу на 2 кроки або на 10 кроків наперед. І ображайтеся, ображайтеся, кажіть, що я розколюю суспільство, але вибачте, ви нас зараз заганяєте в таку халепу, що ми будемо як блокадний Ленінград. А чому? Нам зараз кажуть, що ви повинні зрозуміти, що цей шлях може бути перекритий. Не кожен раз, основний шлях, а через раз. От ми знаємо, що там десь дрони перекривають, щоб ви розуміли, по цьому шляху між Миколаєвом і Херсоном нема де заховатися. Нема лісосмуг, нема укриттів. Іде траса, і вона ще й загорожена, тобто ти навіть не звернеш наліво-направо. Так, намагаються протягнути зараз, зробити антидроновий коридор, антидронові сітки, але коли це буде, це повертаємося до того, що це треба було робити ще рік тому. Ми сміялися з окупантів, що вони на тому березі роблять такі коридори ще рік тому. А насправді нам треба було не сміятися, а взяти їх досвід, що раз вони це роблять, значить вони планують щось робити тут. Ну так не повинно бути, що люди зараз Що ви вчора прокинулися і раптом узнали, що у нас дронами полюють на цій трасі. Більше стали полювати. І ви тільки тепер разом з військовими будете вирішувати це питання. Ключове разом з військовими. Так от військові вам ще рік тому казали, що робити, подавали свої пропозиції, а ви їм казали, ой, це ви фантастики надивилися. А тепер уявляється, що ні. Вони не надивилися фантастики, тепер ви військовим кажете, ну що, давайте щось робити будемо. Я дуже рідко, насправді, і ви можете це побачити, критикую місцеву владу, розуміючи, наскільки тут важко. Але ну це вже, вибачте, люди, от ми придумали за цей рік побудувати підземні школи, ми придумали за цей рік 100-500 раз, от скільки я їздила на Миколаїв, 100-500 раз, як їдеш, так вона і ремонтується, ця траса, як їдеш, так і знову покриття ремонтується, як їдеш, траву косять вдоль траси. Значить, на це у вас кеби вистачає. На те, щоб, до речі, перед святом у нас їздила така велика машина, не знаю, як вона називається, вона чистила асфальт прибордюрну по проспекту Незалежності. У нас люди там бояться зараз їздити, тому що там пряма дорога для дронів з річки. Ви розумієте? Це про рівень фаховості. Але тут це у мене чисто риторичне запитання, де фахівці, тому що при цій владі фахівців не обирають. При цій владі призначають лояльних, призначають тих, хто буде мовчати і не перечити. Я прошу найбільшого розповсюдження цієї інформації про Херсон, можливо, тоді, бо у зелених зараз передвиборча кампанія, і хоча б це нам допоможе, щоб Херсон все ж таки був хоч трішечки захищений. Не одрізайте нас від великої землі, не робіть цього. Ми вже були в окупації, нам цього достатньо, аж отак. Слава Україні! І ще не в перший день, коли траса Херсон-Миколаїв під обстрілами FPV. Не перший. Але вчора попала в машину прокурора. І одразу сьогодні піднялася суєта. Тобто, якби не попала в машину прокурора, то все. Вчора ввечері їхав один наш чоловік, уже було темно, і він написав у себе в Фейсбуці, а що відбувається? Машини згорілі на трасі, хоча б знаки якісь поставили. Немає нічого. Доїхав до блокпоста, каже нашим ЗСУ, ви б сказали ментам, нехай поставлять знаки. А вони кажуть, вони бояться. А тепер мені цікаво, а у нас же ж поліція, вона ж вся живе в Миколаєві. Слухайте, поліція, а вам не страшно з Миколаєва в Херсон їздити? Я оце просто вангую, що скоро вони просто переберуться в Миколаїв і будуть керувати звідти, протоколи виписувати, штрафи, камер понаставлять. Ну що це таке? І Чесно, я не знаю, що з цим робити. Ну це просто вкурвлює. Проста людина, отака, як ми, пересічний громадянин, це для вас просто пиль під ногами до моменту виборів.